Приближается душе конец, приближается, и не родиши, не готовишися, время сокращается, восстани, близ, при дверях судья есть, яко соние, яко цвет, время жития течет, что всуе мятемся.
У перші дні Великого посту блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій прочитав Великий покаянний канон у Києво-Печерській лаврі та трьох жіночих монастирях Києва. Згідно з церковним уставом, Великий канон преподобного Андрія Критського читається під час повечір'я у понеділок, вівторок, середу та четвер першого тижня Великого посту. Святий Андрій є автором початкового тексту канону, але до його створення доклали зусиль ще декілька християнських письменників. Великим канон названий і за незвичайну для цього жанру об'ємність близько 250 тропарів, і за поетичну довершеність, богословську висоту і зворушливість зображених почуттів. 18 березня, в понеділок першої седмиці Великого посту, предстоятель очолив Велике повечір'я з читанням покаянного канону у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Києво-Печерській лаврі. За богослужінням співав монастирський хор. У другий день Великого посту блаженніший митрополит Онуфрій продовжив читання Великого покаянного канону у Покровському жіночому монастирі Києва. У Миколаївському соборі обителі з архіпастирем молилась ігуменя Калісфенія, насельниці та парафіяни монастиря. За богослужінням співали сестри обителі. Третю частину Великого канону преподобного Андрія Критського блаженніший владика прочитав 20 березня за вечірнім богослужінням у Вознесенському Флорівському монастирі столиці. Зі своїм архіпастирем за великим повечір'ям молилась настоятелька обителі ігуменя Євлампія, насельниці монастиря та віряни. Богослужбові піснеспіви виконував сестринський хор обителі. У четвер першої седмиці Великого посту предстоятель завершив читання покаянного канону у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. За богослужінням молилась ігуменя Єлисавета та сестри обителі. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.